Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про попередження домовика. Приємного перегляду вам і цікавої розповіді та смачної кави. Давайте розглядати, про що буде попереджати домовичок. Так, блюдечко зачекає. Так, страхи, страхи. Їх багато. Те, що він каже, скоро все проясниться, не хвилюйся, це я бачу, але не бачу ніяких строків, щоб він підказав, як скоро то буде. Для когось, каже, буде врожай. Так, ну давайте, це я так вихоплюю так шматочками. Давайте почнемо з особистого життя. Родина, це все, близькі друзі, все, що вас особисто стосується, все, що от близько до вашої домівки, до вашої родини, до вас особисто, то тут мені показує, так, чекайте, 23, 23. І підкреслює якусь ситуацію справедливості. Наполягайте на справедливості, каже, і будуть зміни. Ну, 20, ну, ви ж знаєте, 23 це може бути не обов'язково в квітні, це може бути, ну, про будь-який місяць іде мова. Але дивіться, літера Є. Зараз, хвилиночку, літера Е для когось, літера О, В. Це або справедливість стосовно таких людей, або це з такими людьми. Літера Б тут теж є. Ну, або ваші ініціали, або людини, з якою будете спілкуватися, треба наполягти на справедливості. Так, ось тут показує ховайтесь, ховайтесь. Бачу, що люди сидять.
Десь, дивіться так, десь ви майже головою от в стелю опираєтесь. Це, як знаєте, от може це спустились десь якась, ну, як погреб якийсь, бо затісно там вам. От вам би, ну, знаєте, як навіть згинаєтесь, як навіть не на весь зрост там, де ви ховаєтесь. І вас там чимало. І дивіться, тут насправді показано, він каже більш навіть про ментальне здоров'я, що каже, якщо лячно, то обов'язково ховайтесь. Не показує, от щоб ви собі розуміли, цього разу відкрилась філіжанка без таких яскравих ознак бомбардувань, от коли по всій країні йде тривога і летить будь-куди там. Такого нема. Є більш, знаєте, як на одне місто. І більш це от дійсно, то як Харків, як оце все от поряд з Харковом. Отаке більш. Так, і оце там, де ховаються, це де невеличкі будівлі. Це отак мені показано. Так, для когось показана дуже-дуже симпатична жінка. Ну, така, знаєте, ну, є чим пишатись насправді. І господиня, і краса є, і взагалі така, ну, людина, яка, ну, багато чого вже досягла в житті. Але отут каже, гординя тебе може зламати. Можеш не втриматись на верхівці, куди вже залізла. От каже так, можеш не втриматись, бо гординя тебе зламає. Ну, комусь треба пропрацювати свою гординю. Це може хтось з вас так чує і розуміє, що це про вас, а може це про когось з вашої родини. Ну, там, дочка, племінниця, там, наприклад, онука. Отаке.
Бо тут таке, знаєте, от сходження таке, людина вже на верхівці того, що має, і є ризик того, що вона може легко багато чого втратити. Далі дивимось. Ось тут у когось з вас дуже просвітлення в голові. Ви так щось зрозумієте для себе, ви таку для себе, ну, скажімо, цінну інформацію отримаєте, яка багато чого змінить. Ви просто будете користуватись тим, що почуєте, чого дізнаєтесь. І багато чого зміните в своєму житті. Ці певні якісь знання, які ви отримали, ну, наприклад, там, знаходячись вдома, там, може, ви читали щось, може, ви слухали щось. Це як навіть, насправді, давайте так, ви будь-де могли бути, коли ви отримали ці знання, але користуватись їми ви будете, коли ви вдома. Ось так. Далі дивимось. Тут біжить людина, це з кимсь поспілкувалась люди. Ви знаєте, більш за все на чоловіка схоже. Це, як, знаєте, щось, наприклад, чогось дуже хотів і дізнався, що, ну, людина каже, то я бачив чи бачила, навіть бачила. Отам і там я бачила. Людина просто не стане відкладати і біжить, щоб оце, що треба було собі мати. Це, як, знаєте, я не знала, що тобі то треба, я не знала, я бачила, воно там є. Біжить. Потім для когось це пов'язане з кимсь з родини. Це, як, знаєте, от хтось як покличе, і людина не стане відкладати поспіхом, поспіхом, давай зараз і зробимо. Для когось ось тут як кадри, кадри, кадри йдуть, як плівка така, знаєте, кіношна. Жінка йде і, як, знаєте, згадує щось пов'язане з певним чоловіком. Якісь минулі, це не на майбутнє вона щось собі планує. Це як згадує те, що було, Трошки, дивіться, тут якась ситуація взагалі-то як закінчена. От чоловік в один бік іде, вона в інший бік іде. І вона як згадує якісь вчинки, якісь слова людини, якісь моменти, які між ними були, і які вона від себе зараз як відпуска. От знаєте, хоча насправді трошки вона ще в тому минулому знаходиться, тут ще не така ситуація, коли вона просто цілком і повністю вона вже направлена в своє інше майбутнє. Ні, тут вона ще побуде, ще залишається в своєму минулому. Але дивіться, він каже, дивись, як тобі легше стає, як світло до тебе починає проникати. Ось така якась ситуація. Далі, ось тут гарний врожай. Ви навіть дивуєтесь, хтось з вас, навіть питання, це що точно мені? Це що мені так, оце все мені? Якийсь гарний врожай, який, ну ви ж щось робили, це ж не просто так воно вам на голову падає. Це ви щось робили, і ви виходите з якоїсь вашої тупікової ситуації. І це, знаєте, хочу побачити, тут якась жінка втручалась в вашу ситуацію. Ага, у вас ці врожаї, вони повинні були бути ще раніше, але тут було втручання у ваше життя. Ну, може, хтось з родини, може, сусідка якась. І тут ситуація, коли все одно воно вам по долі, розумієте? Це просто, от як би там людина не хотіла зупинити якісь ваші досягнення, воно вам по долі. Ну, зупинило на якийсь час, а все одно воно ваше, ви повинні до цього були прийти. Тож, хай би там що б не робила, доля знає своє. Так. Ось тут літера В. Причому мені так показує, що це от як... Зараз хвилинку я роздивлюсь. Літера В, літера К. І ось тут Як захист треба буде в певній ситуації, от як від людини захищатись, як, знаєте, от щось будуть змінюватись, змінюватись буде взагалі ставлення до людини. Жінка тут дуже дивується, дуже кричить тут чоловік. І знаєте, вона так відмежується від нього, що потім він, навіть якщо схоче вибачитись, в нього вже не буде такої дуже можливості. Як би він там не вибачався, вже запізно буде, він вже все зробив. Вона висновок зробила, вона вже крапку поставила і з таким, що та нахіба ти мені треба. Так, фінансову ситуацію тут дуже розглядає чоловік. А поки що він, як, знаєте, от як прикидається, що та все добре, та все у мене добре, все так, як слід, нічого, все нормально. Перед ним теж, ой, то тут у вас гра якась. Хтось з вами грає, ви з кимсь теж граєте. Ну так, я так розумію, що так воно зараз між вами треба. Бо взагалі ситуація не показана як дуже темна, що, знаєте, брехня і нічого більше. А це як ви розумієте, ви бачите для себе людину і ви як підігруєте. Ну, що побачимо, як, що ти далі будеш казати. Ну, все добре, добре, я тобі вірю, все добре. Так, заморожується певна ситуація в чоловіка. Для когось як з чоловіком пов'язана. Вона гарно, вона добре вирішиться врешті-решт, але ж поки що вона просто заморожується, як не час. Як знаєте, от людина схотіла щось зробити раніше, ніж воно повинно бути. Далі дивимось, що стосується, вибачте, повернусь до цього, що заморожене. Тут він як притримує цю ситуацію, каже, а куди ти так поспішаєш? Це знаєте, коли, якщо ви щось там швидко зробите, ви потім цінувати не будете. Воно вам буде здаватись таким легким-легким, а насправді справа, ну, не така собі і легка. Зробите, вийдете з тупіка, все буде як слід, але свого часу. І каже, тут попрацюй зі своїми думками.
Стосовно цієї ситуації. Бо ви на щось не звертаєте увагу, або цей чоловік не звертає на щось увагу, а треба б. Тут, як знаєте, от просто от як, ну, зараз я швидко все зроблю, швидко тут не треба. Далі дивимось по перспективах для когось тут знайомство для особистих стосунків, жінка та чоловік. І показано, що тут як чоловік прийде на територію жінки. Це будь-як може бути. Наприклад, жити будуть в оселі жінки. Наприклад, може чоловік приїздить десь з іншого, там, ну, скажімо, міста, з іншого села, наприклад. Це може бути навіть з іншої країни, але ж, ну, на територію жінки, тобто і на правила жінки, тобто вона їх буде якось встановлювати. Далі дивимось. Гроші такі хороші. Хороша сума. Ну, це для когось, це по роботі, робота соціум, це те, що чекаєте. Це, наприклад, там для когось зарплатня, там аванс, може якісь там інші там виплати, ну, наприклад, там допомога якась соціальна. Ну, щось таке, що ви очікуєте, це не зненацька щось, що чому будете дивуватись. Це захищена сфера, це те, що от в певний, ну, скажімо, певного числа там приходить вам, це якось воно так у вас десь обізначене. Це там, наприклад, там майже в той самий час ви щось отримуєте. Ну, от підійшов час, будуть ті гроші. Так, чоловік, тут якесь ще питання грошове будете з кимсь з чоловіків обговорювати. Це, наприклад, якщо якісь моменти по зарплатні, там вам треба, ну, щоб вам підвищили її, не втрачайте такий день, ви можете поспілкуватись з керівництвом, і тут дуже добрі можливості, щоб цю ситуацію для вас, ну, знаєте, щоб вам не відказали. Дуже добрі можливості. Потім з кимсь будете обговорювати питання, ну, давайте так, чоловік і жінка мені тут показані, питання езотеричного захисту. Отак. Це щось, знаєте, ну, як якийсь захист будете ставити на людину, чи обговорювати, що от я таке чула, там, чи він буде казати, оце я таке чув, чи воно працює. Особливо, якщо йдеться про рунічний якийсь захист, то хай ставить, чи ви ставте на людину, бо тут показана руна Альгіс. Зараз, якщо ви не знаєте, не розумієте, я вам зараз це намалюю. Хвилинку. Так, як це виглядає, щоб знали. Дивіться, малювати треба зверху і до себе одна паличка, і потім ще отак і отак. І промовляєте, що руна Альгіс захисти, промовляєте ім'я людини, вбережи, і може людина носити це з собою. Можна взяти, наприклад, світлину людини і намалювати на світлині людини. І це можна поновлювати, можна, наприклад, раз на місяць поновлювати, воно доволі сильне. Можна раз на тиждень поновлювати, дивлячись від того, яка ситуація і де людина є. Ну, хіба Аліса могла не прийти до домовичка? Не могла. Так, далі дивимось. Ось тут якийсь чоловік з дарунками до когось з вас. По роботі це щось якісь, ну, його якісь моменти, щось йому треба. Алісенька, давай ти не будеш ходити туди-сюди. Якщо хочеш, залишайся, якщо ні, то просто йди, не ходи так собі. Дуже посміхається до когось з вас людина по роботі, дуже змін якихось хоче. Ну, це щось там по роботі, якась ситуація. Але дивіться, чоловік мені показаний. Він нібито такий всміхнений, він нібито такий приємний, все. Але в думках чорний кіт. Те, що він робить, він, знаєте, від своїх якихось там прагнень він не відмовиться, навіть якщо ви будете казати, що ні. От не буду з тобою працювати, взагалі ні. Він все одно буде намагатись зміни, які він собі там намедикував в голові, це просто от В будь-якому випадку він їх досягне. Тут ви не зможете людину дуже там сильно від себе відштовхнути. Він знайде до вас підхід. Тут навіть через когось знайде підхід, тож будьте там уважні, щоб там все було так, знаєте, щоб людина вас нічим ніяк не підставив. Цифра 60 – це є щось фінансове, це може бути там, наприклад, 60 чогось. Людина як приносить, от, людина тримає цю ситуацію в руках. Буде, ну, щось там буде вирішувати, щось вам треба буде спілкуватись з людиною. І дуже насправді людина цю ситуацію контролює. Ну, тобто тут дуже період такий, знаєте, от наполегливих людей. Як там у вас воно, хочете, не хочете ви з такими людьми спілкуватися, але ж вони до вас будуть дуже, так, знаєте, приходити, линути. Далі ось тут цікаво мені літери Е, К, А чи Д, літера У, літера Т, літера Г, З. Ось тут якусь плутанину будуть люди між собою розбирати. Якась ситуація, розберуться, бо просвітлення йде. Якась ситуація, в якій, знаєте, от трошки як перехвилюються. Ну, там, наприклад, щось загубили, щось не можуть одразу знайти. Як один одного перепитують. От якісь такі моменти, які дуже так, знаєте, зосередженості і уваги потребують. Якось будуть між собою, це через новини, як, знаєте, от якусь новину почули і треба вточнити. І починають щось шукати, а де воно у нас було, пам'ятаєте, давайте передивлятись. От якась така ситуація. Давайте, що у нас ще блюдечко покаже нам. Так. Так, ось тут жінку бачу. Хтось перед нею руками розмахує, якась жінка.
Про захист якісь такі розмови веде, і просто, от знаєте, от як розповідає, розповідає, і просто от я знаю точно і крапка. Це як, знаєте, від когось там, від кума, свата, брата почула і давай швидко-швидко, як повернення якоїсь ситуації. Оце просто от буде так залякувати, не поспішайте. <laughs> Задавайте питання людині, а ти точно знаєш, а як ти точно знаєш, а ця людина, як вона точно знає? Закидайте тими питаннями, бо виконання того, про що буде йти мова, я не бачу. Ну, воно якесь таке, знаєте, поламане. Тут як, може, дуже би і хотілося, але ж насправді це, як, знаєте, от, не всі сили, не всі можливості до того виконання. Це як подається, а ну давай лякайся, а ну давай бійся. І людина лякається і боїться, і вас ще буде лякати. І щоб ви боялись. Так, тут знов якийсь літачок бачу. Буде якесь виконання по тому літачку. Зараз ми його трошечки, той літачок, поламаємо, щоб воно швидше було. Угу. Там хтось допоможе. Ну, коротше, більш нічого сказати не можу. Так, ось тут. Угу. Так, дивіться, тут щось показана ситуація, якось так чимало людей і коридор якийсь. Якийсь вихід буде зроблено. Ну, щось, якісь зміни, різкі зміни йдуть. Будете знати про таке. Якось розглядатись буде ситуація. Ви як сидите і слухаєте або дивитесь. От, ну, наприклад, в новинах щось таке розповідають. Таке, я маю надію, що то про обмін мова йде. Далі. Ось тут новини. Тут якісь новини від сусідів з іншого боку, от, які нібито і друзі.
Про якісь гроші новини. Якусь ситуацію розглядають, і якісь гроші, як, знаєте, от дуже важно так несуть. Хай несуть, хай тільки швидше. Так, дві особи мені поважні дуже. Ні, навіть три особи показані. Ну, нам насправді байдуже, скільки їх там буде, але нам треба так, як нам треба, хай роблять. Так, бо зміни будуть, бо зміни, які вже щось до 13 числа показано, щось там буде. Щось потрошку буде, воно не до кінця ще відоме буде, і воно там потім трошки воно змінюватись буде, але якісь перші відповіді будуть звучати. Ну, побачимо, побачимо, як воно буде. Так, хтось з жінок, будь ласочка, не затягуйте, показано мені права щока, нижній зуб десь там буде боліти, то несіть його до лікаря, той зуб. Хай дивиться, хай лагодить. Треба буде витратитись, але ж не мучте себе, не терпіть цього. Так. Про почуття тут хтось з панянок буде слухати від чоловіка. Десь вам зізнаватись буде. Про вашу вроду буде розповідати. Ну, хай розповідає, ви слухайте і дякуйте. І не виправдовуйтесь, будь ласка, що ви сьогодні просто виспана і не забули вії свої нафарбувати. Хай розповідає, не перебивайте людину. Ну, на цьому суто так все розповіла. Зачиняю філіжаночку. Я дуже-дуже маю надію, що ви щось своє почули і що вам то було корисним. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!